Radio U A Chicago.
І раптом за вікном всі замовкли. Люди одягнули зимові маски і з великим незадоволенням оголошують німу війну. Адже їм інколи так важко промовчати. Дерева покрилися білим полотном, квіти заховалися під покривом снігу. На руку падає сніжинка, яка вмить тане і зникає. Навколо тиша. Сумно в серці. Тобі важко? Сядь тихенько в тиші. Доки біль ніхто не бачить, виплач смуток сірий. Не тримай у серці, біль назовні вилий. Вітер сльози вмиє щиро, сонце у душі засвітить. Якщо буря не вщухає, знову повернись до тиші, до нічної тиші. Але знаєте, є щось прекрасне у цій біло-сніжній тиші. Ти один. Самотність інколи допомагає, а деколи зводить тебе з розуму. І в той же момент ти відчуваєш волю. Продумана чи ні, але вона існує. Саме взимку ти надаєш їй ім'я і, можливо, рамки, і тільки вітер нагадує про них. У голові метелиця думок. Дивлячись на замерзлу природу, тобі також хочеться заморозити. Заховати під товстою кригою всі зайві ноти примхливої весни, літньої спеки, осіннього дощу. Ти не хочеш відчувати нічого зайвого. Увесь ураган сліз, гніву, радості, щастя, розчарувань просто відкласти, заморозити. Ти не хочеш з'ясовувати знову нічого, ні старого, ні нового. Відчуваючи смак білих краплинок, ідучи по холодній землі, ти намагаєшся одягнути білий колір. Саме білий.
З першим замерзлим днем щось зупиняється. У тобі прокидається спляча зимова леді, яка розмовляє мовою криги та кольорових ліхтариків. Святкові вивіски, приємні слова, старі добрі кінострічки та улюблена мелодія. Голос дитини, яка ліпить снігову бабу, п'є теплий чай та катається на санках з гірки. Мабуть, це дитинство, яке згадуєш і куди хочеться повернутися хоча б на хвилину. Вечір. Зимова леді іде вузенькою вуличкою, вкритою зимовим одіялом. Світять ліхтарики, ніби нагадуючи, що вона не одна. На рукавичку падають зимові пелюстки, які ніколи не повторюються. Завжди інший візерунок. Природа мовчить. У вікнах світяться гірлянди. Десь там граються дітлахи, а дорослі починають вірити у дива. Мабуть, зима – це все таки пора ніжності, яку ти розділяєш з кимось і водночас самотності, яка деколи заводить тебе в глухий кут. Ти полотно або відкладаєш, або викидаєш. Зима анонімна, сльоза скупа, людина тиха. Напевно, за це я люблю зиму. Ніжні й тихі ноти фортепіано при теплому каміні у зимовий вечір залишають дитину на вулиці і повертають зимову леді, яка вночі розмовляє із собою. Порозмовляй зі мною. Коли несамовито холодно й самотньо, гаряче, боляче і неймовірно тісно, порозмовляй зі мною. Коли цей чорно-білий світ до тебе обертається спиною і забирає все, у що ти віриш, порозмовляй зі мною. Коли слова стають прозорим приводом сузір'я, а ангел твій мовчить серед таємних вулиць ночі, порозмовляй зі мною. Коли тобі так хочеться втекти й не повернутись, викликати ноту божевілля й забуття, Порозмовляй зі мною. Порозмовляй зі мною і більше не зникай. Цей дощ не вічний. З'явилось сонце за вікном. Давай помовчимо. Давай помовчимо. Ліжко розстелене, сідає сонце. Не хочу слів, емоцій чи ідей, ні музики, ні сцен, ні оплесків, занурених в сатиру. Щоденник. Перше слово. Крапка. Тсс. Прекрасно. Ні докорів, ні пам'яті. Старі шпалери. Червоний чайник. Пачка сигар. А знаєш, давай помовчимо. Ліжко розстелене. Black Sabbath. Усе в житті. Усе в житті потрібно віднайти. Дорогу, вулицю, провулок, історію, сюжет, подію. Усе в житті потрібно віднайти. Лелеку, місце, пору, хатину, руку і тепло. Усе в житті потрібно віднайти. П'янке кохання, витримку, наснагу, відтінок почуттів, емоцій. Усе в житті потрібно віднайти. Духовність, людяність, мораль, себе, тебе і наше небо. І ніхто не вірив, що зима може закінчитись саме так. Вище керівництво знало, а прості люди не думали, що усе своє життя в один момент потрібно буде скласти у рюкзак. Адже за кілька днів повинна була наступити весна.
Дні, коли, прокидаючись, ти помічаєш зміни. В кімнаті вже не так темно, а на вулиці стає надзвичайно гамірно. Промені сонця стукають тихо і ніжно. Розплющуючи очі, ти відчуваєш теплоту. Душа ще не готова до відкритого діалогу з безхмарним небом і складними людьми, але на кілька хвилин вона забуває про тужливі зимові ночі та, можливо, про зимовий біль. Ранні співи, усмішки змушують забувати про все, що спричиняло почуття холоду. Це не триває день чи місяць, це короткочасне замикання, яке дарує спокій. Зимовій леді за слабкість ти вибачаєш все. Принаймні слово «вибач» з'являється у твоєму словнику. Воно не викликає злості, обурення чи ненависті, воно просто існує. Тільки вживати це слово ти ще не навчилася, бо на це є ціла весна. Тільки тепер весна перетворилася знову на зиму. Тут складно розмовляти. Тут складно дивитися, тут складно слухати, тут складно згадувати, тут складно жити. Вибух. Навпіл розбиті обличчя. Земля із куль. А далі вибух. Бруківка вкрита кров'ю. Ніхто не вчив боротися зі страхом, коли в вікнах темно. Ніхто не вчив так швидко пакувати у рюкзак те, що називаєш ти життя. Автомат розбив долі, а за межею далі ті, що гріють воду і чекають. Весна прийшла. Чи це щось означає? Так, ми у домівках. Навчились бути сильними без пострілів. Болить. Пече. Душа невільника – це не про мою країну. Стіна розвалена, але на кухні чекає мене мати із зеленим чаєм. День не змінився. Тільки у голові ще не зникає спогад, коли, як і усі, спускаєшся униз, неначе б'є гарячка. Тільки, як і усі, ти дякуєш за те, що жива, а не мертва.
Невідомість. Тікати вдалечінь, не озираючись навколо. Боятись відпустити руку за крок до перетину кордону. Тримати міцно сумку, як пам'ятку минулого життя. Плакати в рідних обіймах, бо вже не буде так, як раніше. І ти не знаєш, що робити далі. Страшно і соромно водночас. Маріуполь. Небо замерзло під балістичним криком ридаючих поколінь. Палають у вогні дитячі крила. Цілує в губи холодна смерть, а пазурі розривають тіло. Це місто з тисячі цеглин, в які стріляли кожної секунди, і тільки голос ніжний у обіймах холодного металу посміхався сонцю. Тут очі звикли до пекучих трав, димом запеклих від ударів спину. Тут втома стукає у кожні двері. Тут плачуть душі від червоного терору. Це місто, пам'ять про грату спекотну ніч, де вітер рве на клаптики чорні фіранки. Це місто, в якому гуде земля. Але серця рабів назавжди відійшли у вічність. Холодний ранок. Кава розлилася. Старий балкон перетворився на уламки із дощу скляного. Я ніколи не знала, як це. Я ніколи не бачила, що це. Далекі люди на сторінках з підручників історії розповідають те, що зветься боротьбою. Війна вбиває душі, людські кістки ламає, а чоловічий крик перетворює у стінгер. Складно сказати, що чекає завтра. Емоції з'їдають мозок. Дні перевернуті. За кожним кроком серед холодних ігор за незалежність переплітається із ґрунтом кров. Ми вже не будемо такими, як раніше. Війна змінює. Тільки крім сліз нас переповнює надія і віра, які ще минулого літа мали інший характер.
Дивлячись на хлопців, які боронять країну, ми не маємо права здатися. Дивлячись на хлопців, які боронять країну, ми не маємо права забувати. Дивлячись на хлопців, які боронять країну, ми не маємо права бути байдужими. Кожен робить те, що може. І ми обов'язково переможемо.
Radio U A Chicago.